У сучасному світі, сповненому стресу, різних переживань, постійних викликів, ви знаєте, я зауважив, що дуже легко зосереджуватись на тому, чого бракує, ніж на благословіннях, які вже маємо. Сучасний світ, він дає такий особливий виклик в тому, що все кругом знімається, все дуже швидко передається, і от те, що бракує, воно на ньому дуже сильно наголошується увага. І ми можемо цеплятися за ці речі, і воно буде забирати в нас спокій. Більше того, ми можемо бути незадоволені, постійно чимось обурені, чому не більше, чому не краще, чому не так, як у когось. Але читаючи Біблію, ми бачимо про те, що свята книга, вона закликає нас до іншого способу життя. І до одного слова, з яким повинно бути пов'язане наше життя, це вдячність. Подяка в нашому житті не повинна бути лише такою короткою, певною емоцією чи реакцією на щось, а насправді те, що виділяє нас серед інших людей. Це не просто щось приємне, таке коротке, або те, що ми святкуємо раз чи два рази в році. Подяка – це не просто слова, які ми говоримо «дякую», сказані у відповідь на щось добре. Насправді, подяка – це глибоке внутрішнє ставлення, яке впливає на наші думки, на наші слова, на наше поводження, на наш настрій. Тема моєї проповіді сьогодні – подяка – це стиль життя, а не просто тимчасова реакція чи слова в молитві. Це дуже важливо. Стиль, коли ми говоримо про саме слово стиль, це спосіб, це манера, це форма, яка притаманна якійсь людині. Хтось має певний там класичний стиль одягу, хтось має інший, хтось має певний стиль розмови, і можна так продовжувати. І ми, допустимо, можемо не бачити чи почути, скажімо, ну, це ця людина, так? Чи якщо забрати там обличчя, хтось як одягається, скажімо, це, напевно, так він одягається. Тобто те, що розрізняє людину серед інших. Коли ми говоримо про стиль життя для християн, то це не просто набір правил, а це насправді відображення характеру Ісуса Христа в наших щоденних діях, в наших словах, в наших вчинках і ставленні до людей. Тобто наш стиль життя, він повинен бути наповнений вдячністю, любов'ю і, головне, мати мир в серці по відношенню як до Бога, і це буде виливатися на наші вчинки.
Варто зазначити, що стиль як вдячність – це не одноразова дія. І коли ми говоримо стиль вдячність як стиль життя, це те, що супроводжує мене на протязі життя. Є стартова точка, коли я каюся, народжується згори, тоді я в змозі по-особливому бачити цю Божу благодать. Тоді я на все дивлюся через призму Божої благодаті, через Його жертву, яку Він зробив. І я тоді починаю цінувати все, що я бачу, все, що я роблю, і це відображається в наших словах і в наших ділах. Хочу зазначити, що послуга це не, що вдячність – це не просто послуга Богу. Я чув одна людина, яка говорила з таким, ну, дякую тобі, Боже, ну, зробив послугу. Насправді це не так. Нам важливо розуміти те, що Бог, Він не потребує нашої вдячності у прямому сенсі. Тому що Він досконалий, суверенний Бог. Наша вдячність не зробить Його Богом. Чи якщо ми не дякуємо, Він не перестане бути Богом. Але вдячність натомість потрібна нам, бо вона змінює наше серце. Це є акт смирення перед Богом. Вона навчає нас довірі, радості, і важливо зазначити, що в будь-яких обставинах життя. І Бог бажає, щоб ми пережили благословення вдячного серця, адже вдячність змінює не обставини, а вона змінює нас в цих обставинах. Такий, може, маленький приклад. Сьогодні, я думаю, що більшості з нас ми пили каву або пили чай. І кава сама по собі, вона не чекає подяки. Вона працює незалежно від того, чи ми дякуємо їй, чи ми їй не дякуємо. Але коли ми дяк... з вдячними серцями, знаєте, беремо цей аромат, ми дякуємо за атмосферу, за столом, що ми можемо сидіти, за мирне небо, за сім'ю, то це робить нас щасливішими, радіснішими, так? І це дає нам дуже гарний настрій. Без нашої подяки Бог не перестає бути Богом. Але коли подяка стає нашим стилем життя, ми починаємо жити ближче до Бога. Ми по-особливому бачимо Його руку в нашому житті, в тому, що ми робимо. І коли ми навіть цінуємо такі, здається, різні дрібнички, але насправді воно не повинно стати звичкою для нас. Ми повинні розуміти, що хтось цього не має, я маю, і я дякую Богові за те, що я знаходжуся в цій країні, я маю сім'ю, я маю батьків, я маю роботу, я маю будинок. І так можна продовжувати дуже-дуже-дуже багато. Апостол Павло в посланні до Колосян, третьому розділі, з п'ятнадцятого по сімнадцятому тексті говорить якраз про те, що нам потрібно бути вдячними. Колосян, третій розділ, п'ятнадцятий текст і нижче. «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі. І вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває в вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напомляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві». Послання до Колосян, якщо ви його читаєте, воно одне з найяскравіших новозаповітніх листів про вдячність. Апостол Павло в цьому посланні постійно згадує про вдячність як про ознаку зрілого християнина. Він говорить про те, що вдячність, вона через віру в Ісуса Христа, вдячність за спасіння. І в цьому тексті, якому ми прочитали, три рази ми бачимо слово вдячність. Також хочу зазначити, що це послання він пише не в комфортних умовах, а будучи в Римі, сидячи в ув'язненні. І він має це бажання, він ділиться тим бажанням і цим заохоченням до віруючих людей про те, що ви потрібні бути, вам потрібно бути вдячними. І цей текст показує, що подяка – це не просто є якийсь момент в молитві, це не просто реакція на щось приємне, це не просто емоція, а насправді це є серцевина духовного життя, яка повинна проникати в кожну сферу мого життя. І перше, щоб вдячність була стилем нашого життя, необхідно мати мир із Богом. Справжня вдячність починається там, де є мир із Богом. А мир із Богом починається тільки тоді, коли людина приймає князя миру в своє серце. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й ви були покликані в одному тілі. Насправді, мир Божий – це не просто відсутність тривоги чи конфліктів, а це є внутрішній стан серця, який дає сам Бог тим, хто полюбив його, хто йому довіряє, хто проявляє по відношенню до нього свою віру. Це не є якась одноразова дія, а це насправді те, що супроводжує християнина на протязі життя. Християнин, який приймає Христа в своє серце, він здатний мати чи тримати своє серце в мирі, в спокої, незалежно від обставин, які стаються. Мир Божий не здобувається власними силами, це нереально зробити. Він тільки починається із відносин із Богом. І далі цей мир, він веде до миру в серці.
І нехай мир Божий панує у ваших серцях. Дуже цікаве слово «панує», воно буквально означає «керує як суддя» або як арбітр. Я думаю, що нам не треба пояснювати роль судді або роль арбітра, не знаю, там в спортивному футболі, так, в сакері. Тобто ця людина визначає рішення, контролює ситуацію і іншими словами. Апостол Павло пише, що нехай мир Божий керує вашими думками, емоціями, рішеннями, а не страх, гнів, образа чи тривога. Коли є страх, гнів, образа чи тривога, є невідомість. Насправді, віруюча людина, вона знає своє майбутнє. І незалежно, що стається, які обставини, вона знає цю надію і вона чекає цю надію, яка її чекає впереді. Люди, які мають мир із Богом, і апостол Павло про це говорить, вони житимуть не просто в єдності з Богом, але вони будуть жити в єдності і в гармонії один із Богом. Хочу зазначити, що там, де панує мир Божий, з'являється щира подяка. Не тому, що все ідеально, не тому, що все комфортно в нашому житті, а тому, що серце знає, що Бог тримає все під своїм контролем. І далі можна розвивати цю думку, бо є дуже багато біблійних текстів, які говорять про те, що Бог вірний, Бог всім керує, Ісус Христос, Він заступник, Він знає всі наші немочі, всі наші болі, Він не є далекий, не абстрактний, Він близько, Він в наших серцях. І саме це тримає нас на плаву, і саме це дає нам можливість бути вдячними, незалежно від того, що стається в нашому житті. Люди без миру Божого, так? Верніше, для людей без миру Божого подяка, вона може бути, але це буде формальність, це буде емоцією, чи це буде просто реакцією. Люди, які мають мир Божий у своїх серцях, вони проявляють щиру, глибоко, живу і сильну подяку. Чому? Тому що вона має фундамент. Людина без Бога, вона буде говорити, що вона подякує Богу в якійсь тій чи іншій ситуації, але її серце перебуває в страху, так, нарікання. З людиною віруючою все по-іншому. Людина невіруюча, яка не має миру Божого, вона буде зайнята тим, щоб контролювати ситуацію і боротися з цією ситуацією. Людина віруюча, яка має мир з Божим, вона з вдячністю це сприймає і розуміє, що Бог поряд, і Він допоможе. І от текст, який нам приходить, що Бог ніколи не посилає нам більше того, що ми можемо перенести. І такі слова, вони нам згадуються, і це є ця надія, ця вірність, яка допомагає нам бути вдячними в нашому житті. І ми покликані для вдячності. Наступне, що ми бачимо в цьому тексті, апостол Павло пише: «І вдячними будьте». Вдячність – це не просто емоція чи реакція, а це справді позиція серця.
Неодноразово в Біблії ми читаємо про те, що ми повинні бути вдячними. Більше того, приблизно сто сорок посилань біблійних текстів говорять про необхідність дякувати. Один з таких відомих перше Солунян п'ять вісімнадцять, Ефесян п'ять двадцять, книга Псалмів містить дуже багато закликів до вдячності, дає приклади вдячності. І це, що нам треба робити. Ми сьогодні починали служіння з двох пісень, які закликали нас до вдячності. І ми повинні дякувати Богові. І вдячними будьте. В цьому тексті це не є просто для роздумування. Я вибираю хочу, не хочу. Насправді це є повеління, це не пропозиція, це наказова форма. І апостол Павло пише, що ви будьте вдячними, далі не розкриває дужки і пише, коли у вас все добре, коли ви маєте, коли ви здорові, коли ви маєте роботу. Ні, цього немає. Там просто сказано, і будьте вдячними. Це слово «вдячними» тут і в інших місцях буквально означає визнавати благодать або висловлювати вдячність за благодать. Ми бачимо про те, що причина вдячності – це насамперед наше спасіння. До речі, звідси і походить слово, яке ми також знаємо, Євхаристія. Це акт як Господньої вечері, який ми звершуємо кожного місяця. Так, це є служіння подяки. І як символ Євхаристія – це є вияв вдячності Богові за найбільший дар. І це дар спасіння, за жертву Ісуса Христа і за нове життя у ньому. Усе інше, що ми маємо в житті, воно тимчасове, а спасіння, воно вічне. І якраз усвідомлення цієї істини повинно бути оцим джерелом, цим мотором, який буде стимулювати нас до того, щоб ми були вдячними постійно при усіх обставинах. Вдячність, як я говорив, це не є емоція. І я думаю, що ми розуміємо, коли ця емоція вдячності появляється. Так, особливо ми це бачимо в дітях, коли їм щось дали, але ми потім бачимо, як часто ця емоція, верніше, як вона, що вона тимчасова і вона проходить. Так само може бути в нашому житті в дорослих. Ми щось особливе побачили, щось особливе відбулося, і оце емоція або реакція на щось, але вона проходить. Але коли ми говоримо про подяку чи вдячне серце, то це повинно бути позицією в нашому житті, це стиль нашого життя. Це, коли ми говоримо саме слово позиція, то це є внутрішнє переконання, погляд на щось. Так? І ми говоримо, допустимо, про людей, там, можна сказати, людина, його позиція завжди бути чесним, бути справедливим. Так? А по відношенню до нас, віруючих людей, якраз вдячність це повинна бути позицією в нашому серці. Це усвідомлене внутрішнє рішення християнина дивитися на життя через призму Божої любові, його вірності, його милосердя і те, що він вірний тому, що він сказав.
Я хочу, щоб ми запам'ятали таке речення, що не обставини формують вдячність, а позиція серця, яке довіряє Богові. Ми не можемо передбачити, що станеться в житті, але ми повинні бути готові до всього, що буде в житті. Нам Христос не обіцяв солодкого життя без ніяких, знаєте, таких поганих обставин, чи що все буде комфортно. Сьогодні проповідується така Євангелія, але це вона не має ніякого нічого спільного з тим, що сказав Христос: мене переслідували, вас будуть переслідували. Так? І саме ми повинні це розуміти. Емоція говорить: я дякую, бо мені приємно, проходить. Реакція каже: я дякую, бо все вийшло, як я хотів. Завтра не виходить, вже і вдячності немає, але позиція серця, наповнене Божим миром, каже: я дякую тобі, Боже, що ти поруч. І ось це розуміння, воно для нас повинно дуже-дуже бути важливим. Хочу задати для нас запитання, як часто ми дякуємо Богові конкретно не за щось, а просто тому, що Він є. От щоб ми перевіряли наші вдячності, чи ми завжди дякуємо за те, що ми тільки получаємо, чи насправді ми виявляємо цю вдячність, ми говоримо вдячність просто Богові за те, що Він є, Він поряд із нами. Тому що чим ближче ми до Бога, тим більше серце наповнюється довірою. І хочу зазначити, що позиція вдячного серця, вона не формується за один день. Це не є те, з чим народжується людина. Так, що можна казати, одному це притаманно, інше це не притаманно від народження. Але коли ми говоримо про духовне народження, народження згори, людина, яка правдиво покаялася, їй буде притаманне оте, щоб бути вдячними. Вдячність не буде глибокою і стабільною, якщо ми не живемо Словом Божим. Павло пише про це, що Слово Христове нехай пробуває в вас рясно. Ми бачимо про те, що Слово Боже – це є джерело вдячності. Слово Боже нам відкриває Христа. Слово Боже відкриває нам Євангелію, так, відкриває Ісуса, Його істини, Його характер. Це те Слово, з якого ми черпаємо силу, так, для того, щоб розуміти, що Він вірний. Ми черпаємо силу для того, щоб жити нашим святим життям, для того, щоб дякувати Богові. Пробуває. Це означає перебувати не десь далеко, що ви не можете дотягнутися, а це перебуває в вас. Бути як вдома, жити глибоко, а не просто е, читати час від часу. От що ми повинні робити. І рясно, воно дуже гарне слово. Це не якимись скупими порціями раз в тиждень, раз в місяць.
А це насправді свідомо читати Слово Боже, розуміючи, що воно мені необхідне. Для того, щоб воно виливалося, то треба, щоб там щось було. Якщо там пусто, або якихось там один, два, п'ять відсотків, то ніколи цих п'ять відсотків не будуть виливатися на сто відсотків. Ми повинні це розуміти. Ми повинні розуміти, що Слово Боже, воно буде формувати в нас ось ці вдячні думки в нашому житті. І в нас буде тоді правильна реакція на вибір. Дуже цікаво сказано, у всякій премудрості навчайте та напомляйте самих себе. Не інших брати слово і вже напомляти інших, а сказано по відношенню до себе. І премудрість – це не лише знання, а це застосування на практиці істин Слова Божого. І цей текст говорить про те, що ми не повинні нехтувати Словом Божим. Насправді ця книга, вона повинна бути близькою для нас. Ми повинні, подібно, перший псалом говорить, день і вночі пробувати в ньому, тому що воно формує нашу внутрішню атмосферу. І коли воно наповнює нас, подяка стає природньою реакцією. Ми зранку мали приємність розмовляти один між собою піснями. Я думаю, що ми вдячно співали ці пісні. Якщо ні, ми повинні це робити. Це не повинно бути нашою формальністю. Чому? Тому що Слово Боже нам каже, вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. Подяка – це є частина поклоніння. І важливо зазначити, що звертається увага, вдячно співайте в ваших серцях. Не просто словами вимовляйте, так, а ви вдячно співайте в ваших серцях. І оце слово «вдячно співайте у ваших серцях», воно відноситься конкретно до мене. Щоб я співаючи, щоб це не були просто слова, а щоб це справді була моя внутрішня позиція. Славте Бога. Я славлю Бога, так? За день новий я дякую Богові. Я вдячний за день новий. Так, не може бути так, що слова і серце, вони не співпадають, чи вони в розриві один з одним. Хоча воно стається так. Так? Павло, Ісус Христос говорив, що вони устами шанують мене, серце, до фарисеїв казав, а серце їхнє далеке. А як наше серце? Це те, що ми співаємо, воно співпадає із тим, з, з нашим серцем, те, що всередині. Давид говорить, добре співати імені Твоєму Всевишній, звіщати зранку милість Твою і правду Твою. І пісні – це добре. Це добре, коли ми співаємо, тому що це потрібно робити.
Але є зазначено, тут говориться про вдячність і оце поєднання. Вдячно співайте у ваших серцях пісні. Три типи перечисляються, тобто не можна сказати, що в псалмах вдячно, в інших ні. У всьому. Пісні, які ви співаєте, вони повинні бути вдячними. І пісня і вдячність – це не просто частина богослужіння, а це є спосіб життя християнина. І коли ми вдячні Богові, не просто, коли ми вдячні Богові, то насправді наше серце, воно звучить як пісня. У словах, у справах і в тому, що ми щоденно робимо. І ми підходимо до ще одного важливого моменту, сказано, і все, що тільки робите словом чи ділом, робіть усе в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві. Подяка – це стиль життя у словах і вчинках. І оце слово «і все», воно вміщає все. Тут немає такого місця, де можна сказати, що щось не підпадає під це слово «все». І не просто і все йде, дається пояснення, так? Словом чи ділом робіть усе в ім'я Господа, дякуючи через нього Богові й Отцеві. Робота, відносини, служіння, побут – все повинно бути вираженням подяки Богові. І біблійна подяка – це, це не просто під час богослужіння, це не просто слова в молитві, а це життя. І наш стиль життя, він якраз і є відображенням того, що відбувається в серці. Сказано, поєднання є в ім'я Господа Ісуса Христа. Це не щось ваше. Це не просто формально згадати Ісуса, а діяти як Його представники від Його імені, знаючи Його характер і все робити для Його слави, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Іншими словами, вся наша вдячність, наші пісні, наші молитви, наше поклоніння мають бути в ім'я Ісуса, тобто через Нього і завдяки Його спасіння. І коротко вдячність у словах, практично, що це означає? Не нарікати, так, бути задоволеним і виявляти цю задоволеність, вдячність своїми словами, відзначати добрі речі, своїми словами будувати, а не руйнувати, говорити з пошаною, прощати, знаючи, скільки нам прощено, так, і пам'ятати про те, що слова подяки – це є благословіння для інших. Чому вони так, чому вдячність так важлива у словах? Тому що насправді вона навчає нас смиренню. Бо я визнаю, що я не сам до цього дійшов, а що є той, який мені допомагає. Слова подяки прославляють Бога. Слова подяки змінюють атмосферу кругом нас, в сім'ях, на роботі, де би ми не були.
Також важливо пам'ятати про те, що слова подяки, вони служать свідченням про Бога для інших людей. Подяка у вчинках – це віра, яка діє. Якщо я вдячний за спасіння, я буду жити так, щоб це спасіння було недаремним. Якщо я вдячний за церкву, я буду служити людям в церкві. Якщо я вдячний за дружину, я це буду показувати. Якщо я вдячний за дітей, я буду це показувати. І так можна продовжувати. Не просто тут же не просто слова, а за словами йдуть вчинки, те, що підтверджує мені мої слова вчинками. Життя без нарікання – це є подяка. Це те, що потрібно нам робити. Як зробити нам наше життя стилем вдячного серця? Перше, позиція вдячного серця, воно формується не само по собі, а через пізнання Бога. І Бог промовляє до нас, Бог виявляє себе в своєму слові. Читати Біблію. Також це є молитва. Сказано в псалмах: вкусіть і побачите. Ми повинні проявляти, так, це особисто пережити і відчути оце, і не забути, а продовжувати жити цим сер... вдячним серцем. Також важливо, що вдячне серце, воно формується через те, що ми згадуємо добродійства, які були вчора. Це дуже важливо, тому що коли ми згадуємо, як Бог допомагав нам вчора, легше дякувати сьогодні. І останнє, вдячне серце формується через щоденну практику. Ми повинні працювати над тим, щоб справді Бог був близько до нас. Для того, щоб пробувати в Слові, пізнавати Христа. Бо чим більше ми пізнаємо, чим ми духовно зростаємо, тим наша вдячність, вона більше буде наповнювати наші серця. Наша подяка – це позиція і стиль життя, чи просто реакція, чи емоція? Дамо собі відповідь сьогодні. Хай Бог нам цьому допоможе. Амінь. Будемо молитися.